Мої вітання у ефірі суботній випуск полтавських телевізійних новин. Держава виділяє все менше коштів на програми, за якими полтавці можуть отримати житло на пільгових умовах. А охочих мати власний дім, хоча б у кредит, стає все більше. У першу чергу розглядають заяву від учасників бойових дій. Докладніше про це у сюжеті.
Нині до регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву звернулося 435 полтавських сімей. Вони не в змозі придбати житло за власні кошти, тому розраховують на підтримку від держави. Цьогоріч кредит на власне помешкання отримали 4 родини.
Доступно тем, кто работает, кто получает стабильный доход, кто пребывает на квартирной черзі, то есть тот, кто нуждается. Могу сказать, что в среднем для всех, кто этим интересуется, в среднем в месяц платить, если однокомнатную квартиру кто-то хочет получить по молодежной программе, это, ну, где-то 600-700 гривен в месяц. Однокомнатная квартира будет стоить для семьи.
Для підтримки всіх, хто перебуває на обліку, необхідно 200 мільйонів. Таких грошей у регіональному управлінні немає. Та і замість передбачених цьогоріч 18 мільйонів фонд отримав менше 5. Тому коштів вистачить, щоб кредитувати 13 родин до кінця 2016-го. У першу чергу фінансову підтримку нададуть учасникам бойових дій.
З 1 мільйона гривень, яке було виділене попередньою сесією обласної ради в травні місяці, вже надано кредит в розмірі 450 тисяч на придбання двокімнатної квартири в Кременчузі сім'ї учасника АТО.
Зменшили фінансування і для програми «Власний дім». Цього року планують надати понад 40 кредитів, а охочих майже 200 людей. Здебільшого для будівництва житла у сільській місцевості. Голова обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі Світлана Янко говорить, нині гроші на це просять переважно у керівників районів.
Людей, які зареєстровані на черзі, дійсно на 20 мільйонів. І зараз трошки райони почали на нас звертати увагу, виділяти більше коштів, але виділяють тільки поки що на учасників АТО.
Допомагають з придбанням власного помешкання учасникам антитерористичної операції у Миргородському та Машівському районах. Представники ще 5 планують стати у чергу. Загалом у рамках програм полтавці отримали близько 500 кредитів. Фінансову підтримку фондам надають із бюджетів різних рівнів.
Полтавою курсуватимуть 5 новеньких тролейбусів, співоче поле імені Марусі Чурай реконструюють, а на вулицях Балакіна та Пилипа Орлика спорудять дитячі садки. Все це стане можливим завдяки перевиконанню полтавського міського бюджету. Як депутати на черговій сесії ділили 150 мільйонів гривень, бачили наші кореспонденти.
Левову частку нових надходжень 110 мільйонів гривень з'їсть утримання житлово-комунального господарства. 15 мільйонів витратять на ремонт старих хрущовок. У найбільш аварійних будинках запланували оновити 1000 під'їздів. Їх мають намір не лише відремонтувати, а й замінити вікна на пластикові. На розвиток освітньої галузі додатково виділили 10,5 мільйонів гривень.
7 мільйонів 860,3 тисячі гривень на зміцнення матеріально-технічної бази з метою придбання меблів, техніки, інших предметів довготривалого вжитку до початку нового навчального року. 248,4 тисячі гривень на виплату стипендій Полтавського міського голови для обдарованих учнів.
Але всі зусилля задля благоустрою Полтави будуть марними, якщо стратегічні комунальні підприємства «Водоканал» та «Теплоенерго» і надалі залишатимуться на балансі області. У цьому депутати Полтавської міської ради майже одностайні.
Тоді ми з вами з одного боку візьмемо на себе відповідальність, тому що тарифи ростуть, а якість послуг ми не можемо контролювати. І от дуже багато скарг від мешканців, і сьогодні ми чули в тому числі, але ми, як депутати, не можемо на них впливати. Кажемо, що це підприємства обласного впорядкування.
Непосильні для полтавців тарифи на газ та тепло роблять людей жебраками, вважають депутати. Тому міська рада звернулася до вищих органів влади з проханням скасувати завищені ціни на комуналку.
Запровадження з 01.07.2016 року підвищених тарифів на житлово-комунальні послуги в силу погіршення фінансового становища населення Полтави все частіше буде виникати ситуація щодо повної або часткової несплати за спожиті житлово-комунальні послуги.
Щоб якось підтримати моральний дух полтавців, у рамках програми «Турбота» депутати вирішили вітати полтавців з нагоди професійних свят. Грошова винагорода винуватцям червоного дня календаря становитиме 600 гривень. Усього на сесії розглянули понад 50 питань. Тетяна Городянин, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Пилюки у дворах, гуркіт і вантажівки, що руйнують дорогу. Через роботу підприємства з видобутку граніту жителям села Карпівка Кременчуцького району немає життя. Великоваговий транспорт з будматеріалом, який щодня проїжджає транзитом, не дає людям ані поратися на городі, ані відчиняти вікна у будинках. Чи можна зарадити біді селян, знає Ольга Боцула.
Ранок жителя села Карпівка Володимира Бабця розпочинається з поливу дороги. Щодня бачити хмари пилу на вулиці, чути гуркіт вантажівок і вдихати запах асфальту – звична справа й для інших селян.
Чтобы вы не думали, что вот какая фауна здесь, а смотрите, как я хочу следить, чтобы я жил в чистом, ну, как в опрятном месте, вы понимаете. Я нахожу на косилке, подстригаю, а тут облако пыли.
Люди кажуть, все через великоваговий транспорт, який возить Карпівкою граніт із кар'єру неподалік. Місцеві підрахували, щодня їхніми дорогами проїжджає до сотні вантажівок.
Машина стоит во дворе за забором. То есть это не посреди дороги, не посреди завода. Вот, пожалуйста. То есть, ну, ничего не надо.
Ну, пыль видно какая, она не городская, не земляная.
Це ми дихаємо, ми вікна не відкриваємо. У нас все на огороді, у нас все на столах, у нас нарвав продуктів, вишень чи чого, приніс, все воно на столі, все обліплене просто-напросто цементом.
Владнати проблему можна, говорять місцеві. Для цього потрібно прокласти об'їзну дорогу навколо села. Допомогти людям готове керівництво кар'єру.
Мы готовы оказывать дороги, мы готовы оказать помощь, допустим, щебнем, транспортом, людьми. Ну, как бы помогите и тогда местные власти. Решите вопрос асфальта, решите вопрос, может быть, какой-то спецтехники, катка, которой у меня нет.
У Полтавському автодорі розповідають, в Україні нових доріг не будували протягом останніх кількох років. Ймовірніше, кажуть, фінансування не буде і цього року. І пропонують такі варіанти.
Сільські ради, якщо вони хочуть відремонтувати собі дорогу, тобто нашу дорогу, яка проходить через їхнє село, вони заключають договор з нами і за свої кошти, які у них є, вони її ремонтують, ну або ж є можливість будівництва.
Бюджет села – 760 тисяч гривень, а на дорогу потрібно десятки мільйонів. Голова Салівської сільської ради Любов Бовбас каже, у такий спосіб проблему не вирішити.
І як її не поверни, якщо навіть полями десь там просипать якусь дорогу, то вони ж все одно, якщо не йтимуть через Карпівку, вони їхатимуть через село Салівка.
А тим часом селяни продовжують боротися з пилом. Частіше поливати дороги у селі Карпівка обіцяє і керівництво кар'єру. Ольга Боцула та Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
Бути чи не бути новій дорозі Київ-Харків-Довжанський. Мешканці села Копили, що під Полтавою, влаштували акцію протесту біля стін служби автомобільних доріг Полтавщини. Люди проти будівництва автотраси, що проходитиме через їхні двори та присадибні ділянки. Подробиці конфлікту у сюжеті Катерини Залєвської.
Проєктування нового автошляху Київ-Харків-Довжанський ще триває, а мешканці села Копили вже б'ють на сполох. Кажуть, нова траса проходитиме через їхні земельні ділянки. Люди не полишають спроб відвоювати право на спокійне життя.
Не игнорируйте нас. Спілкуйтеся з нами. Вы обещали, что сделаете, создадите комиссию по осмотру наших домов, по осмотру наших склонов. Ничего этого не происходит. Мы готовы на любые крайние меры. Не хотите спілкуватися? Не надо. Это последнее наше предупреждение.
Автодоровці обіцяють не будувати дорогу без згоди мешканців села, а тим часом замовляють опори для майбутнього мосту, розповідають місцеві жителі.
Пошла закулисная игра.
Вот. И вышли все сроки, потому что слюсар, замісник служби автомобільних дорог Полтавської області, обіцяв, місяць-півтора ми винесемо на загал, проект покажемо народу, але ж вже півтора місяця сплило, вже майже 2 місяці сплило.
Через місяць-півтора буде ще раз буде собиратися із громадою, де вже буде у нас на руках експертиза, і ми відповімо на всі питання.
Чекали і не дочекалися бажаних відповідей. Вирішили влаштувати ще одну попереджувальну акцію. Наступним кроком буде перекриття автошляху Київ-Харків-Довжанський, застерігають місцеві жителі.
Виходимо перекривати дорогу, да, вийдемо, яка різниця, де погибати? Що медленной смертью в газовой камере или выходить просто под колеса ложиться. Разницы, ну, никакой.
Шляхобудівельники акцію не проігнорували і запросили мітингувальників на відкрите спілкування.
Вам наплевать на людей. Вам наплевать на все нормы украинские будивельни. Вам главное деньги отмыть, получить эти деньги в кредит, а отдавать эти деньги народу. Вы из своего кармана будете это отдавать. Ребята, разрушите наши дома, мы в ваши пойдем жить.
Минуло 20 хвилин, а представники дорожньої служби ніби води у рота набрали.
Мы свое слово сказали. Надеемся, что вы нас услышали.
Коли ж обурені люди покинули приміщення, заступник начальника служби автомобільних доріг Полтавської області Володимир Нечипоренко все ж таки відповів на головне питання.
Там дорога буде однозначно в будь-якому випадку.
Жителі Копилів налаштовані рішуче. Свої проблеми планують обговорити на сесії обласної ради 26 липня.
Удруге на виїзному засіданні комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування не було кворуму. До Біликів Кобеляцького району, де місцеві скаржаться на роботу свинокомплексу, приїхало троє депутатів. Тим часом жителі селища проголосували за закриття підприємства «Сільські традиції». Які шанси у їхнього рішення стати реальним і чи таки допомагатиме в цьому обласна влада? Далі у сюжеті.
Минулої п'ятниці у Біликах Кобеляцького району мало відбутися виїзне засідання постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Більшість депутатів поїхати не змогли. Повторна спроба теж провалилася. На виїзне засідання з'явилися 3 депутати, недостатня кількість для кворуму і, відповідно, прийняття офіційних рішень.
Всіх депутатів було попереджено в телефонному режимі, вони дали згоди, і в останній момент, ну, тільки за винятком одного депутата, який попереджав, він поїхав відрядження на деякий час, його не буде в Україні. Тобто всі члени комісії, всі депутати, вони мусили бути.
Депутати знову вислухали жителів Біликів, які скаржаться на роботу свинокомплексу і називають підприємство причиною погіршення навколишнього середовища. Та жодних рішень обранці з обласної ради без кворуму прийняти не змогли. Знову на зустріч з представниками влади та громадою селища не з'явилося і керівництво сільських традицій. Місцеві кажуть, прихильники роботи товариства у вузькому колі збиралися на окреме засідання на території цукрового заводу.
У селищі є побудований будинок культури, де проводяться всі громадські збори або селищна рада. Я проживаю в цьому селищі 40 років, то я ще ні разу не чула, що якісь обговорення чи якісь сходки проводились на території цукрового заводу.
Жителі Біликів уже не сподіваються, що керівництво сільських традицій, як обіцяло, до осені усуне всі недоліки.
Які кошти потрібно вкласти в екологію? Це треба виконати проект реконструкції 2011 року. Зараз це 150 мільйонів. Вірить хто-небудь отут, що ці кошти будуть виділені підприємством для того, щоб зробити Білики, по крайній мірі, повітря чисте? Вірить хто? Ніхто не повірить.
Тому ідею, що підприємство зменшило поголів'я свиней до 2,5 тисяч і продовжило роботу, на зібранні відкинули. Одноголосно жителі проголосували за закриття товариства. Однак бажання громади замало, щоб досягти мети. Потрібні законні підстави.
Для того, щоб зупинити діяльність підприємства, потрібно отримати рішення суду. Зупинити тимчасово чи призупинити зовсім. Для того, щоб отримати рішення суду, потрібно мати, як мінімум, акт Державної екологічної інспекції про те, що там є суттєві порушення.
Громадськість склала протокол і зафіксувала результати голосування. Документ направлять до обласної ради з проханням, щоб депутати внесли до порядку денного питання про закриття сільських традицій. Паралельно хтось із місцевих має звернутися зі скаргою до Державної екологічної інспекції, говорить голова комісії з питань екології та раціонального природокористування Ігор Горжій. Тоді організація ініціює комплексну перевірку підприємства.
Представництво електронного майданчика держзакупівлі «Онлайн-Схід» презентували на Полтавщині. Розташовуватиметься він в обласному центрі. Окрім нашої області, представництво опікуватиметься впровадженням електронних систем та закупівлями у Харківській, Сумській та на контрольованих територіях Донецької і Луганської областей. Працюватиме центр на платформі системи «Прозоро». Докладніше про це мої колеги Олег Бондаренко та Костянтин Яхновський.
Наприкінці 2015 року Верховна Рада України прийняла закон про публічні закупівлі. Запрацює новий закон, що передбачає електронні закупівлі за європейськими стандартами з 1 серпня цього року. Прозорі аукціони – це не лише відкритість влади, а й довіра до неї, каже координатор проєктів «Прозоро» Христина Гуцалова.
Всі державні закупівельники, починаючи від найдрібніших і закінчуючи великими підприємствами державними, будуть закупляти товари та послуги через систему «Прозоро».
Звичайно, це новий вимір прозорості процесу закупівель, який завжди в нас супроводжувався певними проблемами, як ви прекрасно, як ЗМІ це знаєте. І це можливість для бізнесу отримати доступ на оцей величезний ринок 250 мільярдів гривень на рік.
За словами Христини Гуцалової, цей ресурс стане головним інформаційним джерелом для всіх охочих взяти участь у державних закупівлях, об'єднає раніше напрацьований досвід у один потужний проєкт. Полтавщина має досвід у використанні системи «Прозоро». Наприклад, в обласній раді всі закупівлі з лютого цього року проводилися винятково за публічними аукціонами і в електронному вигляді. З того часу відбулися торги за 7 пропозиціями. Для придбання різних товарів з обласного бюджету виділили близько 300 тисяч гривень, зекономили більше 10% від затраченої суми. Скористатися цією програмою можуть всі.
По хорошим делам его нужно было бы открывать еще, ну, полгода, может, и много, но хотя бы месяца 3-4, как раз когда тогда заказчики определялись с площадками, надо было проводить работу, обучение. И, конечно же, я думаю, доля рынка в Полтавской области у нас была бы значительно больше, нежели сейчас, потому что представительство показало свою эффективность.
Проєкт працюватиме першочергово для підприємців та організацій державної форми власності. Директор товариства держзакупівлі «Онлайн Схід» Анатолій Павленко говорить, що система «Прозоро» постійно оновлюється. Костянтин Яхновський, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
На Полтавщині науковці проводять археологічні розкопки неподалік Горішніх Плавнів та на всесвітньо відомому Більському городищі у Котелевському районі. До середини серпня на базі історико-культурного заповідника «Більське» діятиме і друга міжнародна польова археологічна школа.
На Скіфському Гелоні студенти та аспіранти провідних вишів України, учасники АТО, школярі мають можливість пізнати прадавні сторінки історії.
Здесь, в принципе, собран весь свет скифологии, как Институт археологии, так и зарубежной. И студентам предоставляется уникальная возможность не только пощупать, да, артефакты, которые они находят, но и сразу же от ведущих специалистов получить их интерпретацию и получить основные навыки фотографирования, картографирования.
Теорію викладатимуть провідні науковці з Києва, Харкова, Дніпропетровська, Полтави, а також з Молдови та Польщі. Для студентів це можливість отримати цінні знання, опанувати таємниці археологічної науки.
Всіх на згадки випадають якісь речі, там горщики, там пекторалі, амфори і так далі. А насправді найважливіше джерело археологічних знань – це безпосередньо пам'ятка, тобто курган, як він насипався, обряд поховання, житла, за якими можна встановити побут давнього населення. Це все цікаво для історії, для археології.
Окрім досліджень Більського городища, учасники археологічної школи проводитимуть розкопки і в околицях Малої Рублівки. Ця територія не менш цікава інформативно, але майже не вивчена.
Кургани є унікальні тут, поселення унікальні і які, на жаль, зазнають поступової руйнації внаслідок розорювання.
Зараз в нашій країні археологічна наука тримається на ентузіазмі. На Полтавщині вже майже 20 років археологічні дослідження практично не отримували фінансування від держави. Нині в обласній раді планують поліпшити матеріальну базу історико-культурного заповідника Більськ, Центру охорони та досліджень пам'яток археології облдержадміністрації та Полтавського краєзнавчого музею.
490 тисяч гривень, які піде на, починаючи від лопати, закінчуючи сучасними GPS-ами і іншими приладами. Тому і в подальшому ми говоримо про те, що на базі програми культури розвитку Полтавської області буде прописана, можливо, підпрограма, яка називатиметься, назвемо це так, «Археологічна спадщина Полтавщина», 16-20 рік, яку ми будемо через обласну раду наповнювати коштами.
За словами Анатолія Ханка, до участі в двох наступних цьогорічних експедиціях у Дібрівці та Манжелії запросять на реабілітацію учасників АТО.
Замість державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви» створити національний музейний комплекс історії війська Запорізької і козацької полкової Полтави. Така ініціатива голови громадської організації «Тахтаулівська паланка» Володимира Зайцева. Він вважає, історичне місце під Полтавою більшість асоціює лише із битвою царя Петра І із королем Карлом XII. Тоді у їхніх арміях були і козацькі підрозділи. Але крім цієї баталії під Полтавою відбулося ще чимало важливих подій. У 1399 році великий князь Вітовт бився проти військ Золотої Орди. А у 1658-му у братовбивчому бою гетьман Іван Виговський приборкував повстанців на чолі з полтавським полковником Пушкарем. Знаменита операція «Френтік» часів Другої світової війни теж пов'язана з цим місцем, каже громадський діяч Володимир Зайцев. І додає, що ідею зміни статусу вже підтримали більше 10 громадських організацій Полтавщини. Найближчим часом планують провести на цю тему круглий стіл за участі істориків і краєзнавців.
Ідея виникла вже дуже давно. Вона у нас виникла ще, мабуть, раніше 2009 року, коли руський мір святкував тут перемогу руської зброї. А поле Полтавської битви, це, розумієте, це унікальна територія, кусок землі оцієї, що на цьому місці було декілька подій, не тільки Полтавська битва. І це місто унікальне. Тут, розумієте, історія нашої держави, історія всієї Європи. Історія всієї Європи. І повинні залучати сюди всіх фахівців, не тільки українських там, чи російських, чи ще які, а тут всіх фахівців. Європа, тут перетиналися всі шляхи перетиналися.
10 кілометрів від Кременчука і сьоме чудо світу перед очима. Міні-версію піраміди Хеопса збудували кілька років тому. На відміну від інших дивовижних речей, ця має прикладний характер. У першу чергу це будинок, у другу – метод лікування людей. Подробиці далі.
25 років тому Володимир Марковський придбав хату-мазанку у селі Кіндрівка, що на Полтавщині. Згодом перетворив будівлю у науково-дослідницький центр. Чоловік проводив лекції та семінари. Тема – закони Всесвіту і самопізнання. Природне оздоровлення людини – найгарячіший предмет досліджень науковця з Кіндрівки. Так і виникла ідея забудови будинка піраміди. Зменшена копія піраміди Хеопса завдовжки 6 метрів. Стіни з граніту. При зведенні не використовували ні цвяхи, ні метал. Усередині колодязь, з'єднаний з озером. Хазяїн нетипової споруди каже, будинок не тільки заряджає енергію, а й лікує.
Вода замерзает таким образом, видите? Центр некий, да? И от него пузырьки. Казалось бы, пузырьки должны вверх подниматься, да? Но они задерживаются по определенным линиям. Структура воды становится единой. Это говорит о том, что тут существуют какие-то поля.
Піраміда відкрита для відвідування. Пан Володимир щодня приймає майже півсотні гостей. Останні теж помітили надзвичайну силу споруди.
Меняются лица, молодеют все. Женщины вот особо замечают.
Практически за неделю у меня вот зарос переломчик, когда я приехала, проверилась, то есть это действительно было.
Якщо омолодження не цікавить, піраміда здивує іншими дивовижними властивостями.
Дуже швидко засинаєш, да. І можеш спати, спати, і таке відчуття, що ти не можеш проснутися.
Офіційна медицина не визнає лікування піраміди, але в світі все можливо, каже лікар-психоневролог Віталій Закладний.
Достовірних даних про лікувальний ефект пірамід я ніде не зустрічав, ніде в науковій літературі. Як метод лікування в медицині такого немає по стандартах лікування.
Піраміда впливає не тільки на людей, а й на довкілля. Восени тут зацвітають фруктові дерева, а виноград починає плодоносити вдруге. Овочі і фрукти ж мають незвичайний для людського ока розмір.
Буряки, вот, они такой очень интересной формы. Есть те, которые уже совсем вверху, но так они где-то вот такого размера примерно.
Хазяїн піраміди впевнений, багатогранна будівля змінює свідомість, сприяє виробленню в організмі гормонів щастя. Нагадаємо, в Україні налічують дві піраміди, причому обидві на Полтавщині.
На цьому суботній випуск новин завершую. Дякую за увагу. Всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ. Вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 11-16, вдень 20-25 градусів тепла. У Полтаві вночі 14-16 з позначкою плюс, а вдень 22-24 градуси тепла.